Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків вогню з двадцять першого по двадцять сьоме липня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. На цьому тижні у овнів, можливо, вам захочеться розпочати щось нове. Щось таке в ваше життя прийде, де вам захочеться, знаєте, щось навіть змінити. І для того, щоб це ваше починання, ця ваша така нова ідея приносила вам, знаєте, вона відбулася більш легко в вашому житті. Для того, щоб вона була вдала, вам потрібно, знаєте, не емоціонувати, не робити так все на емоціях, так спонтанно, так, знаєте, рішуче. Карти кажуть про те, що вам треба відкласти зайві емоції. І цей тиждень, він дуже гарний на, для того, щоб ви щось нове починали. Нехай в вашому житті з'являться можливості і з'являться, знаєте, такі умови, де ви зможете щось розпочати. Це для вас буде дуже вдалим, але вам треба підходити до вашої справи більш спокійно. Емоції, вони вам будуть заважати. Нехай цей тиждень принесе щось нове в ваше життя. Нехай в вашому такому, вашому просторі з'являться можливості. І сміливіше щось розпочинайте. Цей тиждень, він дуже вдалий саме для початку. Не бійтесь бути новачком в якоїсь справі. Саме ось таке нове. Або, може, на роботі вам запропонують щось нове. Ось ви працюєте в одному напрямку, а вам прийде пропозиція, що вам треба щось так, знаєте, змінити і працювати в тій сфері, де ви, де ви новачок. Але на цьому тижні, якщо вам буде така пропозиція, то погоджуйтесь. Саме це може змінити щось в вашому житті. Я бажаю вам гарного тижня. Не зупиняйтесь перед чимсь новим.
Нехай цей тиждень буде для вас легким і дуже вдалим. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева. Давайте, мої любі, дивитися, що у вас буде на цьому тижні. На цьому тижні у Лева карти кажуть про те, що вам треба діяти якось рішуче, що в вашому житті вже на початку тижня будуть якісь зміни, якісь дії у вас будуть такими дуже стрімкими. На цьому тижні ви будете так, знаєте, вам буде нагода проявити себе як лідера. Якщо ви хочете щось змінювати, або обставини вас будуть змусити, так, змушувати щось змінювати в вашому житті, то дійте рішуче. Ці зміни і саме ваша самовпевненість на цьому тижні, вона може принести дуже гарний результат. Вже наприкінці тижня ви побачите, що якась справа або якісь, якісь дії в вашому житті, що ви виходите з маленькою, але перемогою. Тому, що б не відбувалося на початку тижня, які б дії стрімки не були в вашому житті, вам покладатися треба лише на себе. Лише на себе ту людину, такого дійсного лева, який впевнений у собі, який може щось змінювати, який знає, як змінювати. І дійте рішуче. Цей тиждень потребує від вас саме рішучих дій і впевненості у собі. Чого я вам і бажаю? Вдалого тижня! Нехай зміни ось ці, які так вірвуться в ваше життя, вони будуть лише на найкраще. Гарного тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців. Давайте, стрільці, будемо дивитися, що у вас буде на цьому тижні.
На цьому тижні у стрільців карти кажуть про те, що вам треба буде підлаштовуватись під якусь ситуацію, підлаштовуватись, можливо, під роботу. Ви побачите, нібито у вас дуже великий об'єм чогось. Вам треба буде зробити або багато роботи, або ви дивитесь на те, що ваша справа вам здається дуже важкою. Але карти кажуть про те, що вам буде або хтось допомагати, або ви будете просто, знаєте, під захистом. Тобто ваша така справа, або те, що у вас буде відбуватися на цьому тижні, з таким або великим роботом об'єми, або щось таке важке на перший погляд вам треба зробити, то, по-перше, вам треба буде підлаштовуватись під цю ситуацію, можливо, знайти інший підхід для вирішення, тобто не робити так, як ви робите завжди. Можливо, вам треба знайти щось так, знаєте, якусь таку стежку для вирішення вашого питання. Не таку, як ви діяти не так, як ви звикли. Тобто робіть щось нове. І тоді ось ваш або великий об'єм роботи, або те, що вам здається складним, воно буде вирішене. На цьому тижні, якщо ви візьметесь, або, можливо, вам просто запропонують таке щось нове, щось так, знаєте, велике, ви розумієте, що вам буде дуже складно. Але якщо ви погодитесь на цю пропозицію, то ви зможете її вирішити. Але вам треба буде щось змінювати в вашому житті. Гарний тиждень, вдалий, зі змінами, а зміна – це завжди на найкраще. Зміни змушують нас бути іншою людиною. Я бажаю, щоб цей тиждень вам приносив лише позитивні зміни. Гарного тижня, легкого. Нехай зміни будуть у вашому житті лише на найкраще. Легкого тижня вам і дуже вдалого. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.